Привіт, братва. У нас друга серія по брататі. Починаємо, вирішив зіграти, як кажуть, не грав без вас. Чекав хоч якогось переглядів на серії, думав, чи буде цікаво, чи не буде. Друга серія, хочу зіграти за драчуна. І в нього на вибір дві зброї: кулак і долоня. На старті йому дається, бачу, один кулак додатковий. Так що давайте. Раз кулак, нульова загроза. Погнали. Надіюсь, цього разу пройдемо хоча б, щоб не виглядати раком. Що? Був лише один коментар на відео з побажанням продовжувати, але є люди, які заходять, пишуть. Так, удача. Кулак. Дальній збор відштовхування. Які пишуть, які підтримують. Так що дякую і за це. Порад поки що ніяких не було. Але все попереду. Так, друга хвиля. Поки що вороги слабенькі, чи то кулаки сильні. До речі, забув подивитися на характеристики, що дає комплект, якщо зібрати всі кулаки. Так, взяли другий рівень. Так, поки що все супер. Так, ухиляння. До речі, комплект. А, комплект дає ухиляння. Нормально. Дальність, ближній бій, урон, шанс кріта. Зрозумів. Так, дивимось. Макс ОЗ вороги. Дальність нам не потрібна. Візьмемо, заблокуємо. Продовжуємо. Третя хвиля ворогів. Поки що все на диво легко, але це лише перші хвилі, так що тут тяжко і не може бути. Так, може візьмемо другий рівень. Два рівні на раз точніше. Є. Два рівня є. Так, якщо ми ближній бій, то може взяти трошки броні. Броня і удача. О, ще один кулак. Урон. Закріпимо. О, кулак закріпити, купон на знижку закріпити. Так, погнали. Так, четверта хвиля.
З дерев, бачу, не випадає, чи то не везе. Так, до речі, а на що, від чого залежить випадання скринь з дерев? Від удачі, чи це просто рандом? Якщо хтось знає, може підкаже. О, є. Є скриня перша. Так, дивимось, збор ближній розібрати. Макс ОЗ. Так, кулак, купон на знижку. Треба було перший купон на знижку взяти, але вже бонус опита. Нічого собі, нічого собі. Закріпимо. Обновимо ще раз. Ще один купон на знижку. Швидкість атаки плюс скорість. Ще вперед. Нам треба зібрати 100 з лишнім валюти, монет, щоб купити те, що закріпили. Але будемо мати перший фіолетовий кулак, вже рахуйте. Поки що все йде гладко, лише були проблемки на четвертій хвилі, коли почали появлятися оці стріляючі, але це не проблема. Початок, що говорити, нульова загроза. Особо боятися немає кого, плюс з дерев хілки падають. 4 секунди до закінчення хвилі. От, не взяли ще один рівень, нічого страшного. Так, Макс ОЗ. Кулак. Швидкість. Чучу. Швидкість атаки построєк. Вибачаюсь, пропустив. Окей. Починаємо. У нас же є фіолетовий кулак. Почалися швидкі вороги. Поки що вбиваємо всіх з одного удару, але не знаю, чи то надовго. Що, як буде, так буде. Шоста хвиля у нас на хвилинку. Того разу померла на 15, але ну, скриня. Є нові рівні, два рівні навіть підряд. Нормально. О, є досягнення. Добре. <clears throat> Не підходить. Відновлення. Заміна. Урон. Так. Кулак. Кража життя не підходить. Появляється більше дерев.
Візьмемо турельку, буде нам допомагати. Об'єднати. Так, далі. Удача мінус урон. Запалює ворогів. Поблизу. Підійде. Так, урон, дальність. Закріпимо. Вперед. Так. З'явилася наша турелька. Надіюсь, буде трохи легше. Сьома хвиля дерева. Трошки більше дерев. Воно з'являється по два дерева чи просто частіше? Щось поки що одне не бачу більше. Що хто знає. Так, добре. 200 валюти є. <laughs> Нормально, так. Відновлення візьмемо. Так, підпалює. Урон. Дальше. По-по-по-по. Ні. Миша. Більше ворогів. Щось стрьомно, коли. Ні, дальше. Удача, уклон, кража жизни. При попадании в ворога вы лишите его 5% максимум. Потрачу. О, кулак. Йде. Ще одна змія. Так, дві змії. А ну подивимося, як буде результат з підпалюванням, чи будуть вороги загорятися. Поки що ні одного не бачу. Ну, шанс маленький, а через те, що деякі помирають з одного удару, воно не встигає показати. Дві скрині, нічого собі. Балує, балує гра нас сьогодні. Дуже багато стріляють. Дуже багато стріляють. Хочу зіграти наступну серію, напевно, буде за якогось дальника. Подивитися результат. Добре. Так.
Розібрати не потрібно. Получаю плюс 15 матеріалів при піднятті ящика. Берем. Так. Ухиляння. Далі удача плюс ухиляння. Ще один кулак. Плюс 8 відновлення ХП. Ви починаєте хвилю з 50%. Ну, в принципі, на початку хвилі воно добре через те, що мало ворогів, але 6 одних одиниць закріпимо поки що. Погнали. Треба побільше ХП, бо щось бачу просідаю. І тут добре просідаю. Поближче до турель, хай допомагає. О, бачу ящик, а в нас два дерева на раз з'явилося. А в нас за ящик 15 матеріалів дають. Якщо пам'ять не підводить, якщо добре зрозумів артефакт, який випав, ще одне. Може їх так по колу і ганяти? Ще одне. 10 секунд, дев'ята хвиля. Тут ще є бос, ящик. Ще один, 3. Супер, 438. Так, броня, інженерія. Візьмемо. Макс ОЗ, урон в ближнім бою берем. Збор берем. Удача. Макс ОЗ. Так, дивимось, беремо цей томато. Урон ближньому бою, шанс 100% при ухилянні нанести підходи. Так, удача, урон. Дальня швидкість атаки, матеріалу, броня, урон. Урон, дальність нам підходить, так як у нас дальність і так. <laughs> Нижче нема куди. Макс ОЗ плюс швидкість. Заблокуємо. Ближній бій, дальній бій, відновлення ХП. Най буде ні поки що. Ще раз. Швидкість, дальність підходить. Це заблокуємо. Починаємо 10-ту хвилю. Забирає 50% ХП, але поки вороги набіжуть, воно відновлюється повністю. Нормально. Треба запам'ятати, що цей томат це вже чіткий предмет. Рівень.
Дерево. Ухиляння, бачу, працює досить так непогано. 20 секунд. Не померти, не померти. Є, скриня, ще плюс 15 матеріалів. Щось дуже багато ворогів. Ще супер. Так, шанс матеріалу, удача, інженерія. Мінус 5% урону. Беремо. Ризикнемо. Ну, якраз 5% відбили, удачу взяли. Так, снаряди пробивають додаткову ціль. Не треба. Інженерія. Це беремо. Обновляємо. Бонусний опит, ближній бой, отталкивання, мінус удача. Нічого страшного. Плюс 20, якщо ви неподвижні. Макс ОЗ, відновлення ОЗ. Закріпимо. А це... Якщо неподвижні. Візьмемо. Ближній бой. Окей. Добре, то маємо зараз ці всі взяти. Це треба мінімум 500 монет. Ой, блядь. Броньовані вороги. 11 хвилі, йдемо нормально. Сундук в скрині. О, ні, є. Стоп, стоп, воно не з дерева випало, з ворога. Перший раз таке бачу. Може, не звертав уваги, але... Давай, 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 давай. Поки що справляємося і справляємося непогано. Щоб менше було цих стріляючих, але нічого, доберемося. Так, 4 секунди. Грошей не дуже багато зібрали, але в принципі нормально. Так, о! Чітко взяти. Швидкість, урон. Урон. Так, це відблоковуємо. Забираємо, забираємо. Забираємо. У нас, мені не подобається одне, у нас дуже зброя не дуже. Нове досягнення, 60% уклонення у доджу зібрати. Має бути.
А ухиляння працює нефігово, так я скажу. Ну, зараз постоїмо на місці, подивимося, як ці 20%. Ну, працює добре. Не можу навіть урон нанести. Навіть краще, ніж... А ні, можуть. <laughs> Навіть краще, ніж хотілося, хотів сказати, але ну не так. Нічого. Щось дерев нема. А є одне дерево. Дерево є, скрині немає. Нормально. Так, зараз постараємося вкинути трошки грошей. О, скриня. Трошки грошей в пошук кулаків. Бо щось мені... Ну, супер! Взяти. Скільки в нас? 60 максимум. Значить, беремо урон ближньому бою. Так. Заміна. Заміна. Огнем. <laughs> Ні, заміна. Більше дерев. Не знаю, чи актуально на такій хвилі. Мінус 3 скорості, перезарядка між атакою. Ні-ні-ні-ні. Ближній бой атака. Урон дальнім не підходить. Заміна. 8 уклон не актуально. Добре. Погнали. Так, поки що стоїмо на місці, відновимо трохи, не стоїмо. Відновимо трохи ХП своє. Оп, скриня. До речі, бачив, що так само того самого Варлока. Бачив, що йому з скринь випадали предмети досить таких рідкісних якості, фіолетова, навіть червона випадала. Не пам'ятаю, чи червона з скрині з боса, чи просто так. Але мені ще вище синьої якості не попадалось. Нічого. З часом, може це від рівня загрози залежить, але з часом, думаю, будуть. Так, 13-та хвиля, ми поки що проходимо без проблем, ХП не просідає, ухиляння на максимум. Це є добре. Скринь мало, рівнів мало. Треба хоча б добити зараз 18-й. Не, є добив, супер. Так, міни. Та візьмемо. Урон в ближнім бою. Ймовірність крит удар. Так. Кулаки. Купляємо, робимо червоний. Перший червоний кулак — це ніброк урон. За п'ятником це волни. Удача. Беремо удачу. Збор не актуально. Ще один.
Кулак об'єднуємо. Берем. Не хочу. Не хочу. Дальній бій не актуально. Це актуально і все. Погнали. Перший <clears throat> червоний кулак. Вже пішли. О, диви. Оцих ворогів минулого забігу мені було дуже тяжко вбити, оцих слаймів, ось цих. А тут на раз-два розпадаються. Може, нарешті пройду <laughs> загрозу нулю, аж смішно. Я нормально, і так як я тільки вчуся, то це взагалі, на мою думку, шикарно. Ми ще не взяли навіть рівень, але хоча чого я дивуюся, чим далі, тим тяжче брати. До речі, при такій великій загрозі ще не випало ніякої рідкої шмотки рідкісної. Це дивно, але 7 секунд до кінця хвилі. Є. Не підходить нам таке. Так, далі шукаємо. Ще один кулак. Можу зробити фіолетовий. Хай буде. Добре. Закріпимо. Ще один кулак. Не будемо об'єднувати. М'яна, але закріпимо. Супер. Поки що мені подобається. Чекай, а що вони роблять, що вони від мене тікають? Вони розпадаються на дрібних чи що? Ну, а як же ж? Ухиляння працює по максимуму. Бачу, <laughs> пробити їм мене тяжко. Пробиваю, звісно, але скільки то патронів. Добре, що встигаю відновити ХП, а все решта ящик, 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 ящик. 15 хвиля не доходить до кінця. Ще один. І ще два дерева. До речі, бачу персонажа, який має ще один. Урон в ближньому бою розібрати. Взяти. Удача.
Вам не потрібен урон. Так, що ми хотіли зробити? Об'єднати це, взяти кулак, взяти це. Ще один кулак, швидкість, дальність не підходить, долоня не підходить. Далі, ймовірність кріта. Чи урон ближньому і макс ОЗ? Урон ближньому і макс ОЗ. А можна і це взяти. Добре. Ще раз одно. Закріпимо на всякий. Так, швидкість атаки в нас. Хай буде, погнали. О, оці червоними рамками, що я вам говорив. Минулого забігу мені, не, ну, як минулого, мого пробного першого забігу були. Мене вбили. Що, 16 хвиля, значить, я йду ще нормально, якщо вони з'явилися. Так, 16 хвиля в нас. Чим раз, тим довші хвилі. Ну, то не дивно. Продовжуємо. 16 хвиля підходить до кінця. До речі, зі всіх пробних, з пробним навіть рахуючи забігом і вчорашнім, цей самий, самий довший скіл росте. Так, є навіть скриня одна. Так, можемо помаленьку навіть жертвувати своїм ухилянням через те, що показник дуже великий. Урон дальнім не потрібен. Броня. Так. Об'єднуємо. Так, беремо. Бонус опыта, урон ближній мінус удача. Берем. Далі. Збор. Підсклимо. Ні, це ні. Заміна. Ух ти. Але не хочу. Так, кулак забираємо. Удача, броня. І ще один кулак забираємо. Погнали на 17-ту хвилю. Побачимо, що і як. Не зрозумів прикол. А я що, як стою на міну, вона теж зривається? Ну, зараз попробуємо. Я в шоці. Це незручно.
Ай, курдупель. Два дерева. А ну. Є скриня. Так, нам зараз головне. Є ще одна, головне вижити. Але хоча, дивлячись по броні і ухилянню, плюс підняли, рахуйте, ХП, то ми йдемо досить твердо. Нормально. Прорвемося. Так, 9 хвилин до кінця хвилі. Секунд, перепрошую. Секунд. 2, 1. І взяли ще й рівень. Супер. Більше дерев. Та беремо. Беремо. Так. Відновлення ОЗ підходить. К параметру урону за кожен. Що параметру отталкування. Це чого ні? Беремо. Далі. Плюс 25 урону, мінус броня. Беремо. Ще один кулак закріплюємо. Це що таке? Буде обмежено, ближній бій, дальній стихійний не вартує. Ух ти! Нормально. Окей, погнали. 18 хвиля. Вікінги. Добре, добре. Все добре. 18 хвиля, ну, досить легко йде порівняно. Може, правильно, що кулаки взяв. Цікава, яка різниця між кулаком і долонею. Так як не було на старті цього персонажа два з цих зброї, якщо так рахувати. Значить, якась різниця є, але в кулака я бачив урон набагато вищий. А, пів хп лишається. Але щось не то. Щось не то. Єба. Ну, що ж, ух ти. А ну, подивимося. Мастер на всі руки. І привид. Може використовувати 12 одиниць зброї. Що, наступний раз попробуємо. На цім, друзі, всіма прощаюся. Дякую за перегляд, що подивилися. Всім до зустрічі!